Спіріто сант, амін. А паче сяком Бой. Тво спіріто в Сейтання з послання святого апостола Якова. Яка користь мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл немає. Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто небудь з вас до них скаже ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтесь і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає мертва сама в собі, Слово Боже. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia, lub brak im codziennego chleba, a ktoś z Was powie im: Idźcie w pokoju. Ogrzejcie się i najedzcie dosyta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Oto Słowo Boże. Дорогі брати і сестри, доброго дня. Одним із наслідків так званого добробуту є довести людей, щоб закрилися в собі що робить їх невразливими на потреби інших. Робиться все, щоб обдурити їх, представивши ефемерні стандарти життя, які зникають через кілька років, як ніби наше життя було би модою, за якою треба йти і міняти кожен сезон. Але це не так. Реальність повинна бути прийнята і розглянута такою, якою вона є. А часто буває, що ми стикаємось з ситуаціями термінової необхідності. У зв'язку з цим серед вчинків милосердя ми знаходимо відношення до голоду і спраги. Нагодувати голодних. Їх сьогодні є багато. І напоїти спраглих. Скільки разів медіа повідомляють нам про людей, які страждають через брак їжі та води з тяжкими наслідками, особливо для дітей. Через деякі новини а особливо певні образи громадська думка відчуває хвилювання. І час від часу проводяться кампанії допомоги щоб пробудити до солідарності. з'являються щедрі пожертви, і таким чином можна спричинитись до полегшення страждань багатьох людей. Ця форма милосердя важлива, але можливо не залучає нас безпосередньо. Але коли, проходячи вулицею, ми зустрічаємо потребуючу людину або підняк приходить постукати в наші двері, ми маємо справу з чимось зовсім іншим, оскільки я вже не знаходжусь перед якимось образом, але я займаюся цією справою особисто. Немає вже ніякої відстані між мною і ним. Або нею і я відчуваю, що переді мною стоїть виклик. абстрактна бідність не торкається нашого сумління, хоча може нас змусити думати, співчувати. але коли бачиш бідність в тілі чоловіка, жінки чи дитини, тоді ми відчуваємо виклик. Тому звичка тікати від нужденних. Або фальшувати реалії потребуючих через модні звички робить те, що ми віддаляємось від цієї ситуації. Яка моя реакція в таких випадках? Distanza... Чи я спрямовую погляд Pane, в інше місце, il чи байдуже проходжу повз. Casi... А може, Quale я зупиняюсь, reacció? щоб поговорити. Я зацікавлений si no, його suave. станом, а якщо це робиш, то не бракуватиме людей, які говоритимуть. Це божевільний, який розмовляє з підняком. Чи я шукаю можливості прийняти якимось чином цю людину, чи я намагаюся якомога швидше її позбутися? але може бути вона просить тільки про те, що необхідно, що з'їсти і випити. Давайте замислимось на хвилинку. Скільки разів ми молимось, отче наш, а насправді не звертаємо уваги на ці слова. хліб наш насущний дай нам сьогодні у Біблії один із псалмів говорить, що Бог є тим, який дає їжу всякому творінню. Досвід голоду є важким. Про це щось знають люди, які пережили часи війни чи голоду. Однак цей досвід повторюється кожен день і співіснує поруч з достатком і марнотратством. Постійно актуальними є слова святого апостола Якова. Яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл немає? Чи може його спасти віра, коли брат або сестра будуть на і позбавлені засобів щоденного прожитку? І хто небудь з вас до них скаже? Ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтесь. І не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Нездатна робити вчинки справи, милосердя, любові. Завжди є хтось, хто відчуває голод і спрагу і потребує мене. Я не можу доручити це комусь іншому. Цей бідняк потребує мене, моєї допомоги, мого слова, моєї участі. Ми всі в це залучені. Це також вчення цієї сторінки Євангелії, де Ісус, бачачи натовпи людей. Які вже багато годин ішли за ним, запитав своїх учнів де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти. А учні відповіли, це неможливо, краще відправ їх. Але Ісус говорить їм ні, ви дайте їм їсти бере кілька хлібів і риб, які вони мали з собою, благословляє їх, ламає і просить поділити їх для всіх. для нас це дуже важливий урок. Він говорить нам, що це мало що є у нас, якщо ми довіримо в руки Ісуса і поділимось з вірою, стає надмірним багатством. Папа Бенедикт XVI в енциклиці Карітас інверите говорить дати їсти голодним, це етичний імператив для Вселенської церкви. право на харчування і воду відіграє важливу роль в отриманні інших прав. І тому річчю необхідною, щоб дозрівала солідарна свідомість, яка визнає харчування та доступ до води загальним правом усіх людських істот, яка не допускає відмінності чи дискримінації, не забуваємо Не слів Ісуса. Я хліб життя, і якщо хто спраглий, хай прийде до мене. Ці слова є для всіх нас віруючих провокацією, щоб розпізнати, що через насичення голодних і напування спраглих реалізуються наші відносини з Богом. Богом, який явив в Ісусі.

sanctificetur nomen tuum adveniat regnum tuum fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra pane nostrum quotidianum da nobis hodie et dimite nobis debitum nostra sic ut et nos de vitoribus nostris et ne nos inducas in tentatione sed libera nos Dominum hobiscum et conspirito tu. Sin Domini benedictum. Et soq nunca usque venisse. Aiutai il nostro in nomine Domini. Qui facit celum et terra. Benedicát vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Amen.